Привіт, друзі! Сьогодні нас чекає той самий матч, який ми всі так очікували. Сьогодні неділя, а це значить, що Україна грає з Ісландією. Так, план на ігру з Францією був дуже простий – не грати. Ми не грали, випустили резервний склад і 4-0 як очікуваний результат. Сьогодні же план такий. Сьогодні ми виграємо, тому що Ісландія, ну, начебто на бумазі рівний нам суперник. Ну, на бумазі. То так по плану нашого головного тренера. Але подивимось на полі, як воно буде насправді. Тому що саме гра покаже, який геймплан працює, який геймплан не працює, яка тактика працює, яка тактика не працює. Сьогодні ми або напишемо коментарі по типу, який він молодець, шахматист, він все заздалегідь знав. Або, ну, хлопці, ми хотіли, ми йшли до мети, але не дійшли, тому що в шахмати грати, як і в футбол, ну, на жаль. Ну, таке турнірне становище зараз у нашої команди. Що з цього вийде, самому цікаво. Тому у 19:00 буду дивитись матч збірної України. І, звісно, сьогодні ми запишемо і відгук з цього матчу, а також ввечері ми з Єгором будемо обговорювати, що ми бачили. І, звісно, будемо цим ділитись з вами. Тому не пропустіть наш нічний подкаст. Після роботи ми збираємось і пишемо його для вас. А поки ви дивитесь це відео, підписуйтесь на канал, на наш інстаграм, на наш телеграм і, звісно, на ютуб канал, де сьогодні буде подкаст. До зустрічі, друзі! Ну і наші збірної перемоги!